Суми Медіа. Головні новини вісімнадцятого жовтня. Протягом минулої доби російські війська шістдесят п'ять разів обстріляли тридцять населених пунктів у чотирнадцяти громадах Сумщини. Постраждали мирні жителі у чотирьох громадах. Повітряна тривога в області тривала понад сімнадцять годин. У Зарічному районі Сум ворог влучив ударним дроном по автозаправці. Постраждала жінка, загиблих немає. Також вдень у Сумах безпілотники пошкодили територію дитсадка у Ковпаківському районі та будівлі залізничної інфраструктури. Вибито близько двадцяти п'яти вікон у пасажирських вагонах. Постраждалих немає. Сумчанка Єлизавета Довгопол стала чемпіонкою тенісного турніру у Канаді. За п'ять днів вона перемогла п'ятьох суперниць і здобула золото в одиночному розряді. На Раді безбар'єрності при Сумській міській раді презентували проєкт маршруту, який з'єднає зупинку громадського транспорту з ЦНАПом та інклюзивною бібліотекою на вулиці Британській. Мета проєкту – зробити місто доступним для людей з інвалідністю, ветеранів, літніх людей і батьків з дітьми. Більше новин читайте на суми крапка медіа.